Наслаждайся своими победами, говори, разгоняй, что ты слабая.
Вновь начиналась русская весна. В кошмарах войн грядет мессия.
Пожалуйста, простите меня, я больше не буду пытаться на Америку. Я хочу снова делать песни для наших людей с душой.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. Сьогодні у випуску говоримо про російський шоу-бізнес та пропаганду. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Тупа огірка, тебе не хоче їсти, всім ти не така. Така, не жада ніхто, пробував і виплюнув і викинув вікно. Оце прям шедевр, справжній хіт. Українці точно найталановитіші. А що ж відбувається у ворожому таборі, в російському шоу-бізнесі? Страшне, скажу я вам. Наш сьогоднішній герой – репер-початківець. Він мріє про славу Jay-Z, fifty Cent, Snoop Dogg, на гірший випадок Тревіса Скотта. Але таланту в нього як у Тіматі. Результат відповідний. Наш репер-невдаха дуже хоче на велику сцену. Як трамплін він розглядає підтримку так званої спеціальної військової операції. Він дивиться на своїх більш удачливих колег і теж хоче їздити в окупований Крим і на Донбас для підтримки освободітелей, щоби зрубити бабла. Зараз серед симпатій нашого героя зірка нульових Рома Звєрь.
Вчерашний вечер из подворотни на вся согласен. Спасаться нечем, и я охотник, и я опасен.
Ось що соліст групи «Звєрі» писав після повномасштабного вторгнення. Цитую. «Як і всі люди здорового глузду, ми проти будь-яких військових дій. Потрібно якнайшвидше припинити військові дії і вирішувати питання виключно за столом переговорів. Наразі всі публікації групи є недоступними». А це Рома Звєрь у серпні двадцять третього. Він приїхав виступати на Донбас перед російськими окупантами. Артист заспівав для одного із підрозділів бойовиків так званої Д Н Р, а також поспілкувався з терористами. Роман має, до речі, українське походження, його батько українець, чотири роки співак жив у Маріуполі та Києві.
А тут такой
Чисто вообще такой интересный на- народ, пиздец.
низкие частоты. Это же не низа очень сильные, это же, ну...
А там весь спектр.
А там весь спектр и щелчок верхний.
Щелчок.
Ух, блядь.
Наслаждайся своими победами, говори, разгоняй, что ты слабая.
Як вважаєте, за яку суму Рома Звєрь змінив політичну позицію? Пишіть ваші варіанти у коментарях, підписуйтеся на наш YouTube канал. Кумириня нашого героя – це також забута зірка нульових Юлія Чичеріна.
Тулула, тулула, ту-ту-тулула, в голове моей замкнула ла. Тулула, тулула, ту-ту-тулула, ветром голову надула, ла-ла-ла.
Щоправда, зараз наш герой трохи переймається за психічне здоров'я російської патріотки Чичеріної, ну і за своє, звісно, також.
Обожаемая мною Юлия Чичерина, славиха Донбасса, она лезет туда, куда не всякий штурмовик заберется.
Вновь начиналась русская весна, в кошмарах войн грядет Мессия.
У меня прям мурашки бегают.
Десятки лет потребительства пытались сделать из нас аморфную биомассу. Мы долго терпели. Мы долго терпели, когда на Донбассе расстреливали наших бабушек в огородах и электриках на столбах. Убитый младенец на разорванной груди матери, девочка, расстрелянная кассетными бомбами на детском пляже. И многие-многие преступления, на которые весь цивилизованный мир так долго закрывал глаза. Пришло время платить по счетам. Посоветую укропам, сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах. И вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все.
Як гадаєте, що відбувається із Чичеріною? Пишіть ваш варіант психічного розладу у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити результати в майбутньому. Але номер один для нашого героя – російський репер Моргенштерн. Мабуть, неочікувано для самого себе він опинився в числі іноагентів. Інтерв'ю Собчак із необережними висловлюваннями хіти в Дубаї.
Я, я вообще не понимаю вот этого вот эм, э, праздник, праздник, праздника Победы, которая состоялась уже сколько, семьдесят шесть лет назад, по-моему, да, и до сих пор из года в год тратятся на это миллионы, это празднуют, всем что-то э, пытаются, не знаю, скрепы, может, это какие-то, я не понимаю, типа, пожалуйста.
Ну а как бы ты делал?
А, ну, <laughs> блин, наверное, гордиться просто нечем.
Але за два роки в Дубаї і США жодного хіта. Моргенштерн визнав помилки і сором'язливо проситься назад.
В Америке все-таки, если сравнивать вот менталитет наш, да, наших людей, блин, и менталитет американский, как они общаются, как работают, там вот, вот чистый Чистейший капитализм без доли вообще какой-то человечности оставшейся.
Ну да, да, да.
Все, пожалуйста, простите меня, я больше не буду пытаться на Америку, я хочу снова делать песни для наших людей с душой.
Ось букет, який помічники голови Російської ліги безпечного інтернету Катерини Мізуліної викидають у смітник. Від кого квіти, головна кіберстукачка Росія не зізналася. Але хтось зі співаків або блогерів явно змінив погляди і дуже хоче підтримувати так звану спеціальну воєнну операцію.
Цветы от врагов России не принимаю.
Все це чудово, але як би російським артистам після турів окупованими українськими територіями не довелося співати на концерті у Кобзона. За це, власне, і переймається мій помічник-репер.
Одна єдина на цілім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
І наостанок про нову мову, тобто про те, чому незалежна держава – це начебто маріонетка Заходу, а поразка на фронті – це жест доброї волі. Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови, говорячи на Україні. Це коли найгірший учень в класі не тільки не намагається вчитися краще, а навпаки пишається своєю недалекістю перед більш успішними однокласниками. На нього дивляться і посміхаються, але саме через недалекість і самовпевненість він цього не розуміє. Ефект Данінга-Крюгера. Залишайтеся з нами, аби ніколи не опинитися із локшиною на вухах. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки і підписуйтесь на наш YouTube канал. Україна переможе! На все добре!